Фармадол. Забудь про головний біль.
Вона ніколи не була у Словаччині, не мала там знайомих.
Їхала через Львів. Ну, загалом тяжко було виїжджати з України. Це перетин кордону, коли велика черга з людей, люди з Маріуполя, Херсону. Дуже тяжка дорога, вона в мене зайняла тридцять дев'ять годин.
Тато, мама і брат лишилися в Україні, а їй довелося самій будувати нове життя в чужій країні.
Я перебуваю в селі десь двадцять хвилин їзди до Братислави. Мова в нас дуже схожа, навіть якщо ти не знаєш які слова, ти логічно можеш зрозуміти, що від тебе хочуть.
Анна киянка, їй двадцять дев'ять. До війни керувала проєктами, пов'язаними з будівництвом. Через повномасштабне вторгнення російської армії дівчина тікала зі столиці до села неподалік. Проте і звідти довелося виїжджати, адже через постійні вибухи та рейди ворожої авіації це місце також стало небезпечним. У квітні Анна погодилася на пропозицію батькового колеги поїхати за кордон.
Я вирішила, що в Польщі так вже забагато <laughs> наших людей. Австрія, напевно, через мову з німецькою, я думаю, мені було б дуже сильно складно, і просто так випало, що Словаччина.
Прямо з кордону Анну разом з іншими біженцями з України забрав безкоштовний автобус. Аби якнайшвидше зареєструватися у Словаччині, дівчина подала документи на тимчасовий захист для переселенців. Навіть без закордонного паспорта тимчасово переміщені особи можуть перебувати в країні до дев'яноста днів.
Перший чи другий день я поїхала до е, поліції. Вони видають е, одіденець, це папірець, який дає тобі право на тимчасове перебування тут. Цей папірець отримується буквально за двадцять хвилин в поліції і все. Е, він видавався до кінця року, зараз я його продлила до е, травня.
Після оформлення заявки на тимчасовий захист українці мають право працювати, а от медичної страховки держава не покриває. Проте нині у Словаччині українцям без перешкод нададуть невідкладну допомогу.
Я <laughs> зіштовхнулася з цим, я якось порізала палець і треба було зашивати, і завдяки цьому папірцю е, мене одразу прийняли безкоштовно.
Уряд Словаччини щомісяця виплачує переселенцям з України соціальну допомогу. Банківську картку для цього оформлювати не обов'язково, адже гроші видають готівкою. Сума залежить від кількості осіб у сім'ї та може бути від сімдесяти до двохсот сорока євро. Орендарям житла також вигідно поселяти переселенців.
Наприклад, якщо здається квартира умовно за п'ятсот євро, якщо буде платити держава і там буде проживати три-чотири людини, то держава може платити вісімсот євро орендодавцю.
Словаки відкривають безліч вакансій для українців, але займатися підприємницькою діяльністю суворо заборонено.
Я заходила на сайти пошуку роботи словацькі, і тут є окрема графа роботи для українців.
І насправді дуже багато класних вакансій. Була, якщо чесно, здивована, я коли заходила на сайт, більше очікувала, що побачила такі професії, як там офіціантка, прибиральниця чи ще щось, а десь дев'яносто відсотків вакансій дуже класні, цікаві і високооплачувані.
Анна працює офіціанткою в кафе та паралельно вивчає словацьку мову. Безкоштовні курси існують у багатьох містах Словаччини. Спілкуватися зі співробітниками і клієнтами Анні допомагає знання англійської.
Тут всі розмовляють англійською мовою, ну, загалом більшість молоді знають е, добре англійську мову, також німецьку через те, що Австрія е, поблизу. Е, я вже протягом восьми місяців, якщо чесно, вивчила якось словацьку мову, так, щоб на побутовому рівні спілкуватися з людьми. Е, якщо ти не знаєш слова, можна перебирати всі синоніми, які знаєш, на українській і російській мові, і в будь-якому випадку ти <laughs> знайдеш те словацьке слово. Це лайфхак.
Підтримка України в передмісті Братислави відчувається на кожному кроці, каже киянка. Навіть проїзд у громадському транспорті для українців до вересня був безкоштовний.
Все обвішано нашими прапорами, багато закладів вивішують, а, окремо навіть якісь меню вже є українською мовою.
Виїхати зі Словаччини до України простіше, ніж сюди потрапити. Для цього необхідно відправити онлайн-заявку до міграційного управління Міністерства внутрішніх справ Словацької Республіки. Щойно вона буде відправлена, тимчасовий статус захисту відразу анулюється.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.